2 тижні тому ми показували, такий доволі резонансний матеріал про Анатолія Даниленка. Це заступник генерального прокурора. Його родина вилучила у держави 140 гектарів землі та озер. Це більше, ніж було в Межигір'ї Януковича. І більше того, до Аліни Стрижак, яка, власне, і готувала цей матеріал, приїжджали додому із погрозами. Це потребує якоїсь реакції, і керівник Даниленка, генеральний прокурор України Віталій Ярема, відреагував. Він назвав наш сюжет елементом інформаційної війни. Мовляв, як тільки прокуратура починає готувати повідомлення про підозру усіляким одіозним персонажам, журналісти втручаються і заважають слідству.
Чомусь зненацька з'явилася велика кількість публікацій відносно Даниленка, потім відносно моєї персони і моєї сім'ї. І тому я зробив такий висновок, що це якась іде загальна така операція по дискредитації працівників Генеральної прокуратури.
Можна було б сказати, що це відповідь людини, якій немає чого сказати, принаймні по суті. Тому що, дивіться, озера дійсно були державними, потім хоп, і стали озерами родини Даниленка, і це зафіксовано у публічних, відкритих, офіційних джерелах інформації. Ну тобто, що тут ще прокоментуєш? Але на мить, лише на мить, стало трошки тривожно. Тому що, може, біс з ними, з тими озерами, якщо вони, бодай на секунду відволікають цілого заступника генерального прокурора від розслідування злочинів минулої влади. Ну, це ж Генеральна прокуратура, ви ж розумієте, вони і без відволікання не особливо ладні щось розслідувати. То чого ж я через якісь жалюгідні 150 гектарів нервую слідчого, зазираю йому за паркан?
Оцей кран. Якщо його пригнали за 48 кілометрів від Києва, то за які гроші? Щоб зняти у Даниленка цей будинок. От.
Сколько? 280 гривень, здається. 250, вибачте.
Ну, я не знаю, скільки він там коштує, але мені здається, що це дорого. Пригнати кран спеціально, щоб там десь на забор. Ну. Тому от і виникло ці питання. Хтось проплачує ж, мабуть, ці речі.
Стало тривожно, але одразу відпустило. Адже інформація про статки родини пана Даниленка не може завадити слідству жодним чином, тому що заступник генерального прокурора Анатолій Даниленко відповідає за матеріально-технічне забезпечення роботи Генпрокуратури, такий собі завгосп. І до слідства абсолютно жодного відношення. Але тоді чому генпрокурор дає такі дивні коментарі? Можливо, тому що з Даниленко вони друзі і вже років з 10 працюють разом.
Чи не через це пан Ярема пов'язує статки Даниленка із бізнесом його сина, який, судячи з його віку, мав почати цей бізнес в класі у восьмому? І бізнес то непростий. Родина Даниленків займається нерухомістю. У її портфоліо надзвичайно скандальна забудова. Аліна Стрижак продовжує знайомити вас із прокурорськими парканами.
Це перехрестя кияни за звичкою називають Львівською площею. Раніше і справді була площа. Ось тут стояв фонтан, а навколо нього півколом будинки. Проте знайшлися ділки, які фонтан знесли, а замість нього звели торговий центр. Три поверхи згори і ще один підземний. Про це розповідає Сергій Целовальник. Він став головним архітектором Києва, коли торговий центр тільки почали будувати.
Я бегал вокруг, стенал, значит, говорил, как же ж так, как же ж так, как это может быть? Площадь уродуется, из площади делается Т-образный перекресток просто-напросто.
Целовальник підготував усі документи проти зведення центру і відправив до Київради. Там кілька місяців навмисне затягували питання, не виносили його на сесію. А коли відповіли, убили наповал. То не будівництво торгового центру, а реконструкція фонтану.
Что можно модернизировать в фонтане, чтобы из него четырехэтажный получился с половиной вилла и что там еще, центр торговый?
Щоб перетворити фонтан на торгівельний центр, потрібно бути не стільки будівельником, скільки юристом. Давайте подивимось на того, хто спаскудив історичне місце. В'ячеслав Даниленко, син заступника генпрокурора Анатолія Даниленка та співвласник фірми «Класик», яка і збудувала цю склянку. На момент будівництва тато, до речі, був заступником головного київського міліціонера Віталія Яреми, нині той генпрокурор. Партнер по бізнесу та другий співвласник «Класику» Микита Ільїн, син Геннадія Ільїна, депутата Київради від «Удару». Тобто, бачите, ті самі прізвища, що й в історії з озерами та фірмою «Салтанівка Каскад» та ще безліччю інших компаній. Ми витратили багато годин, щоб дослідити бізнес Даниленка. А це безліч фірм, які пов'язані між собою прізвищами, номерами телефонів, адресами, ну, розумієте, такі ниточки-зв'язочки. І це все не важливо, тому що реальність виявилась простішою.
Йдемо у скандальну забудову шукати забудовника, фірму «Класик». Нині вона записана на Геннадія Ільїна та Наталю Даниленко, дружину заступника генпрокурора Анатолія Даниленка. І на горі під самою стелею знаходимо нічим не примітну кімнатку. Доброго дня, з приводу оренди приміщень, це сюди? А в ній жінку, а за нею шафу, забиту папками з назвами фірм, які ми так довго вивчали. Жінка від нашого візиту не в захваті.
Це ви знаєте, це ви прийшли до мене от додому.
Ми не додому. Ми не додому ми прийшли.
Будь ласка, дівчата, там немає вивіски, там немає, і ви.
ТОВ «Класик», ось у вас написано, ТОВ «Класик». Ну що таке заробітна плата? Це тут.
Помічаємо, у жінки на столі цілий ящик із печатками різних фірм.
Ой, боже, Будмаркет Плюс, Стройсоюз, боже, як багато печаток. Ви їх колекціонуєте? Так. То може все-таки якось сконтактуєте нас із ВГруп, ось ББ Колос, ТОВ Агент, Ліга Нуля, ТОВ Агент, боже, як багато всяких підприємств.
Тут прибігає захеканий охоронець і нас випроваджують геть.
Вы знаете, что сейчас надо сам здесь съемка запрещена.
Проте В'ячеслав Даниленко, виявляється, власник не тільки крутого бізнесу, а й крутого майна. 2010-го прокурорський син прикупив земельки у столичному районі Сирець. Брав землю у людей і фірм, пов'язаних із його родиною. Тож вирушаємо за адресою цих ділянок на вулицю Тираспольську. Сусід Даниленка розповідає, до прокурорського сина на цій землі бавились діти місцевих жителів.
Був садок. Дитячий садок був десь з 75-го року по 96-й, 98-й рік. В 98-му році він згорів при невизначених умовах. Ну, було, типа, зробили замикання, ну я в це не вірю. Бо земля золота, тим більше це паркова зона.
Інший сусід уточнює, земля під дитсадком належала Сирецькому дендропарку.
Каким-то образом, непонятно, яким цей садик згорів. Осталась земля. Потом директор, естественно, що ця земля належить цветоводству. Директор цветоводства там нормально, людям там, люди хороші зарплати получали. Третє, десяте, він ото собі построїв, типу, як баню. Камін там для себе, хотів цю землю, типу, туди-сюди. Потім щось він там накрутив на цвітоводстві за якісь долги, і третє, десяте його прижали. Типу він цю землю віддав прокуратурі. Прокуратура, естественно, десь перемутила, десь комусь в частні руки, вони зробили відчудження від цвітоводства цю землю і все, приватизували.
Ми з'ясували, що люди Даниленка вже приторговують цією землею сотка 20 тисяч доларів. Причому не тільки в Києві. На прокурорського сина і його партнера Микиту Іліна оформлена також земля у селищі Ворзель поблизу столиці. Про неї нам розказують у Ворзельській селищній раді.
І санаторій «Свобода», колись називався він, да?
Ого.
Там моє дитинство пройшло.
Угу. Да.
От. А потім там на цій території одні взяли в оренду, одні теж викупили.
Ось вона ділянка, записана на сина заступника генерального прокурора. Зрозуміти, що тут колись була туристична база, нереально. Зараз це 5 гектарів, порослих хащами. Але незабаром, звичайно, тут може вирости ще один житловий комплекс. Кілька місяців тому син заступника генпрокурора клопотав у місцевій селищній раді про зміну цільового призначення землі з туристичної бази на забудову.
Добре виділяти землю, коли тато прокурор. Але ви маєте повне право сказати, чого ви прискіпались до цієї родини. Ну так, один тато прокурор, інший депутат. Діти змалечку займаються бізнесом, пов'язаним із отриманням землі від персон, яких міліції легко було притиснути. Але ж це бізнес. Ну так, збудували п'ятиповерховий кіоск на історичній площі, але ж це діти. Ну до чого тут прокурор, не прокурор? Я зараз поясню, в чому проблема із прокурорським бізнесом.